Двигун уже повністю розібраний, помитий і підготовлений до зборки. Підшипники колінвала буду встановлювати фірми Kinex. Перед цим прогріваю горелкою посадочне місце під підшипник і після цього акуратно застукую його киянкою. Після підшипника встановлюю шайбу, далі беру новий сальник колінвала, змащую його мастилом і так само застукую киянкою. В другій половинці картера аналогічно прогріваємо посадочне місце під підшипник, застукуємо його, беремо таку саму шайбу і встановлюємо сальник. Зборка йде доволі добре, продовжуємо далі. Після цього встановлюємо фторопластову втулку, перед цим прогріваємо посадочне місце під підшипник і застукуємо його кияночкою. Ну ось, в принципі, і все. Ліва частина картера також готова до установки колінвала. Але перед цим підготовлю поверхні картерів, щищаю старий герметик, проганяю різьби і наждачкою підчищаю саму поверхню. І аналогічно роблю і з другою половинкою картера. Тепер я самостійно виготовлятиму центральну прокладку картера. Для цього на його поверхню я наніс графітку, поклав листок параніта і після цього получився такий відбиток. Тепер переходжу до установки колінвала в праву половинку картера. Для цього буду використовувати свій сйомник, я його робив сам. Просто крутиш гайку і колінвал затягується. Далі кладу вже готову вирізану прокладку і після цього можна з'єднувати дві половинки до кучі. Для цього так само використовую свій саморобний сйомник, тільки з іншої сторони. Цього разу для зборки двигуна використовую шестигранні болти, зверху під шляпку наношу герметик, а знизу болта наношу фіксатор різьби і закручую все все діло в круг. Після зборки і установки коробки передач підготовив поверхню, обезжирив її і тоненьким слоєм промазую поверхню прилягання кришки герметиком. Устанавлюю прокладку, вирізану таким самим методом, як і центральну прокладку, і устанавлюю кришку ка пе пе. Далі проводжу стандартні дії з болтами, промазую герметиком під шляпкою, промазую фіксатором різьби і прикручую кришку ка пе пе. Далі устанавлюю регулювальний гвинт вала переключення передач. Далі беру маленьку кришечку підшипників коробки передач і установлюю туди сальник. Підготовлену поверхню під цю кришечку обезжирюю і тоненьким слоєм промазую герметик. Установлюю регулювальні шайби коробки. Дві тоненькі шайби на вторичний вал, товста і тоненька на проміжуточний вал. І аналогічно, самостійно вирізавши прокладку, кладу її і накриваю кришечкою. Після цього прикручую її, болти протягую один через один. Далі замінюю сальник в кришки зчеплення, витягую старий і забиваю новий. Переходжу до установки вала кікстартера, вставляємо пружинку в паз і закручуємо полумісяць. Після цього вставляємо його в своє місце. Далі в нас на черзі зборка зчеплення. На вал кладу дві регулювальні шайби, потім я одну забрав, ставлю втулку корзини зчеплення і розпаковую саму корзину. Корзину я купив нову, в принципі, нормальна, нарікань немає.
Також розпаковую ланцюг приводу, той, що йде на корзину зчеплення. Після цього встановлюю шпонку на колінвал, суміщаю цепок із корзиною і зірочкою і надіваю це все діло на колінвал. Щоб затягнути гайку, яка прикручує зірочку на лівій цапфі колінвалу, використовую свій саморобний сйомник. Кладу шайбу під центральний барабан корзини зчеплення і натягую його на вал. Далі беру шайбу, яку я потім загну, щоб не відкручувалась гайка, і далі закручую саму гайку корзини зчеплення. Для цього використовую свій саморобний сйомник, він впирається в вал кікстартера і гайка без проблем затягується. Переходжу до установки дисків зчеплення. На низ кладу товстий металевий, розпаковую нові диски зчеплення, кожен диск промазую мастилом і збираю корзину зчеплення. Після установки всіх дисків зверху кладу верхню кришку. Після цього загнутим гвіздком натягую наверх цієї кришки пружини. Після повної установки пружин я помітив, що я не установив вижимний грибочок, в мене іноді таке буває. Устанавлюємо його на своє місце і собираємо заново. На вал кікстартера кладу шайбу, я вже вирізав і підготовив прокладку, все промазано герметиком, площина підготовлена і закриваємо кришку зчеплення. В цій частині все готово. Переходимо до правої частини двигуна, зборка генератора. На праву цапфу колінвала установив шпонку, беру магніт, устанавлюю його і прикручую болтом. Протягуємо провода генератора, устанавлюємо і прикручуємо його. Після цього залишається дособрати механізм зчеплення. Вставляю шарик, після цього вставляю вижимний шток зчеплення. Потім беру втулочку і вставляю її в сальник. Після цього беру зірку, натягую її на вал, устанавлюю шайбу, яка потім загинається, щоб гайка не відкручувалась, і накручую саму гайку. Тепер після цього всього поки що можна прикрутити кришку генератора.
It seems the glow from within your eyes is gone. I never knew they could also lie fire gone. How can a heart just forget what's kept in stone? I need to know, must I live in this lonely road? Good.
Поршень установлений, прокладка під циліндр єсть, переходимо до установки циліндра.
My love will drift away.
Тепер переходимо до установки головки. Під головку на циліндр ложимо мідне кільце і надіваємо саму головку. На кожну шпильку надіваємо шайбу гайку і прикручуємо. На даний момент займаємося установкою задніх амортизаторів. Їх ми залишили ті самі старі, просто перепресували салінблоки. Знизу наділи, зверху вкрутили болт, поставили шайбу і прикрутили гайку. Знизу аналогічно. З правої сторони так само. Надіваємо, встановлюємо амортизатор, вкручуємо зверху болт, ставимо шайбу, накручуємо гайку, знизу аналогічно. В передній частині установлюємо замок блокировки руля. Тепер займемося зборкою і установкою траверса. Шарики підшипників ми установили на солідол, щоб вони не розпадалися, і продіваємо нижню траверсу через рульову колонку. Зверху встановлюємо верхню часть підшипника. Після цього надіваємо зверху шайбу і накручуємо верхню гайку. Далі беремо верхню частину траверса, надіваємо його і зверху так само прижимаємо верхньою гайкою. Ну і щоб обжати траверс, збоку вставляємо болт і затягуємо гайку. Ну і на майбутнє перед установкою передньої вилки вставляємо спереду болти в траверс. Переходимо до зборки задньої частини мотоцикла, устанавлюємо так звану реактивну тягу. Тут вона вже установлена, прикручена разом із заднім колесом, зіркою і кожухом задньої зірки. Ну і один із ключових моментів у зборці мотоцикла – це установка двигуна.
Just wanna, I just wait a while, wait a while, wait a while. I just wanna, I just wait a while, wait a while, wait a while. I just wanna.
Двигун у нас вже стоїть на своєму місці, всі болти ми проділи, устанавлюємо гровери і затягуємо гайки по кругу. Устанавлюємо все навісне на мотоцикл, вкрутив концовик заднього тормоза і установив педаль заднього тормоза. Зараз установлюємо передні пера, поворотники на них вже стоять, ставимо шайби, установлюємо резинки і просто ставимо їх на траверс. Ну і переходимо до установки передньої вилки, протягуємо її у траверс. У траверс ми проділи верхню частину вилки, зараз установлюємо нижню частину вилки, закручуємо і аналогічно з другої сторони. Також в нижній частині вкручуємо сливний болт. Переходимо вверх вилки, туди ми залили по сто п'ятдесят грам масла і закручуємо болти. Далі переходжу до установки переднього колеса. Поставив шайбу, установив тормоза і продіваю оську. Руль із заводським кріпленням приборки ми також пофарбували, установлюємо це все. На цьому етапі зборки мотоцикла діло дуже сильно продвинулось, вже установлена основна частина проводки. Ну і переходимо до установки заднього крила із заднім бардачком. Крило цей раз не фарбували.
На цьому етапі я вже, можна сказати, повністю зібрав проводку, все перевіряв, все працює, все підключено і залишалося просто це все діло гарно укласти і упакувати. На мотоциклі вже встановлена фара і повністю підключена приборка. Відео вже було на YouTube каналі. А на цьому моменті мотоцикл, можна сказати, повністю зібраний, все прикручено, все установлено і залишалася одна єдина деталь.
Forget about love.